Європарламент прийняв резолюцію по Україні. В ній депутати засуджують дії Росії за її гібридну війну проти України. В Європарламенті знову висловили глибоку стурбованість з приводу того, що угода про припинення вогню стала для Росії лише приводом для перегрупування російських військ, для того, щоб в подальшому робити наступи, створювати наземний коридор в Крим і далі до Придністров'я. Далі у резолюції Європарламент рішуче засуджує Російську Федерацію за ведення неоголошеної війни проти України з використанням регулярних російських військ та підтримки незаконно озброєних угруповань і закликає Росію негайно вивести всі військові сили і засоби з України, припинити потоки бойовиків та зброї у східну Україну та покласти край прямій або опосередкованій підтримці сепаратистам. Також Європарламент підтвердив, що Україна має європейську перспективу і підписання угоди про асоціацію не є кінцевою метою співпраці. У зв'язку із цим Європарламент шкодує, що керівництво Росії розглядає східне партнерство Є С як загрозу власним політичним та економічним інтересам.